Потріскує дрова в печі, ніби люльку курить комин, випускаючи хмари диму. Білу шапку одяг дах і застелила сніговою ковдрою все навколо зима. Тупцює на порозі віхола, розмальовує вікна мороз. Готується холодна пора до свят. Готуються і люди.
Це ми знову будемо починати? Це ми знову будемо?
Введення прийде свят наведе, кажуть народі. Це четвертого грудня, а сьомого – День великомучениці Катерини. Його вважають святом дівочої долі. До схід сонця юнки йшли до саду, зрізали вишневу гілочку. Вважалось, якщо до Меланки вишня розів'ється і зацвіте, цього року заміж вийде. Окрім ворожінь, дівчата на вечорницях переймали й жіночу науку. Вишивали, ткали, плели.
Ми будемо шити, прясти, вишивати, піснями вашу хату звеселяти.
Ну, давайте, добре, проходьте, дітки.
Якби в лісі гриби не родили,
То би дівки по них не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з парубком стояла, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з парубком стояла.
Якби дівки вишивок не шили,
то б на вечорниці не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, шила, вишивала, парубкам моргала, а я чорнява, гарна кучерява, шила, вишивала, Моргала.
Якби в лісі не цвіла калина,
Якби в батька не росла дівчина, а я чорнява, гарна кучерява, росла, виростала, з парубком гуляла, а я чорнява, гарна кучерява, росла, виростала, з парубком гуляла.
Ой, ви, хлопці, не топчіть пороги.
Є у мене хлопець чорнобровий, а я чорнява, гарна кучерява, його виглядала, рушничком в'язала, а я чорнява, гарна кучерява, його виглядала, рушничком в'язала.
За Катеринами тринадцятого грудня Андрія, парубоцьке свято з варениками та калитою.
Калиту спекли, підвішали такого, ну, в хаті були такі сволоки, підвішали туди ту калиту, а, а другий йде, бере коцюбу, а, ви знаєте, як коцюба? Бере коцюбу, сідає на коцюбу, а стоїть хлопець і намачав в сажу мийку. Трапку в сажу намачав. І стоїть. І, а решта стоїть і смішать. Якщо засміється, прийде калиту кусати, засміється, то як вліпить її по цей.
Я пан Калитинський.
А я пан Коцюбинський, буду калиту кусати.
А я не буду давати.
А я вкушу.
А я впишу.
Андріївські вечорниці від звичайних відрізняються розвагами: ігри з калитою, пісні та жарти.
Наливали в тарілку горілки, <laughs> запалювали, перевертали тарілку догори дном.
От бачите, я це тільки чую.
Ну, там показувало, з диму оприділяли. Трактор, комбайн, а то якийсь кіньми їде, то що ти вже сміялися одні з других, що це буде то і тракторист, то і коні.
Ну, а я що, б- б-
Ще виходили вишні трасли.
О, да, і де собо...
І де, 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 вишні, де собака гавкає, туди маєш віддаватися в ту сторону.
а вишні нащо?
А що?
І було так.
Було, було, бо я сама ходила трасти і не знала.
Що ви кажете? От бачите, а я цього не знаю.
Так.
Вже прийде ходиться у Андрея, що хоч роби. А що в нас ми були дівки, ну обов'язково щось зроблять. Ні тих воріт нема, ні тої фіртки, чи засунять двері, що, не знати, що роблять. Це було це весілля, да? Я дріт від стовба вчеплю аж цю сторону до нашого забора.
Да.
Хто йде, той почепиться.
Чепель впаде.
То почепиться.
Ти впаде.
Я сама це робила.
Це знаєш, коли буде Андрея свато? Виходь на поріг і кажи тихенько. Неділя з понеділком.
Повторяю, вівторок середою, четвер з п'ятницею, а субота єдиниця. Каже, а я дівчина, не молодиця, а й мені сон присниться, з ким я буду жито жати, з ким я буду вік доживати. Щоб стала тато і гарний хлопець снився. Так як Варвари буде сімнадцятого, вісімнадцятого Сави, дев'ятнадцятого Миколи, то просто святкували. А на Андрея дуже-дуже е, забавлялися.
Це, це на Андрея все святкували.
А ще дівчата пекли балабушки. В роті носили воду з криниці до хати і місили тісто. Пекли круглі тістечка і запускали пса, який і вирішував долю, котрій перший заміж вийти, а котрій в дівках сидіти.
тринадцятого буде Андрія. Андрея Первозваного, це апостол був, Андрій Первозваний. І дуже завжди дівчата справляли. От, наприклад, у Даниленко Клавдії, це в неї завжди збиралися. Пекли калиту, пончик, балабушки пекли, водили собаку. Чую, собака вперед балабушку хопить, так лучше замуж піде. Понімаєте? Ну, містки робили, дали парту води, патички клала і під голову клала під ліжко. Який сон присниться?
чотирнадцятого грудня пророка Наума. Колись цього дня починали вчити дітей. Наука на ум піде, казали. Варвара мости, Сава гостре, а Миколай гвозди. Миколай Чудотворець, покровитель подорожуючих, а також хліборобів. Спостерігали, як впаде великий іній, то на добрий врожай. На Поділлі гарною прикметою для господарів був прихід першого полазника, обов'язково це мав бути хлопець або чоловік. Роздавати ж дітям подарунки на Миколая, ця традиція до нас перейшла з Галичини і набула широкої популярності вже у післярадянські часи. Після Миколая на вечорницях приймали у громаду молодих парубків та дівчат, розучували колядки, розподіляли ролі на різдвяні свята. Цикл різдвяних свят найяскравіший. Передує їм святвечір.
Взагалі кажуть, що треба дванадцять страв, що було на столі. Але ніколи у нас дванадцять страв не було на столі. І в сусідів не було, і в родичів не було, і знайомих не було. Не то, що недостатків нема, а тому, що і в церкві батюшка казав, що це не принципово. Не може бути дванадцять страв навіть тому, що рибу не можна в цей день їсти. Це пісна вечера, тільки з олієм. А що з олієм можна приготувати? Вареники. Вареники мають бути з капустою, з картоплею, вареники можуть бути з вишнями, обов'язково кутя. А кутя, вона завжди була в макітрі. І бабця казала, що треба сіно покласти, накрити білою скатертиною, а зверху ставилася уже макітрка із кутьою. Були ще така страва, бо можна бути гречка була із грибами, вареник, і крім вареників ще пироги пекли, обов'язково пироги були з горохом, із, також були з капустою, і з маком. Отакі були страви. Узвар, обов'язково узвар, який варився, ви знаєте, з яблук, із сушених фруктів.
По-особливому готується до народження Спасителя природа. Самоцвітами виграє на сонці сніжок, під кришталевою кригою виблискує річка, сріблястим інеєм покрились дерева. Село спорожніло. Від самісінького ранку у хатах кипить робота. Господині готують пісні страви, господарі пораються біля худоби, вносять дідуха.
Приймайте гостя, будьте здорові і свят вечором.
Просимо, просимо, заходьте.
Сину, стели під дідух сіна, бо йому стояти тут аж до Василя, то щоб м'якенько було.
Дідух – це обжинковий сніп, тобто останній сніп, який позначався іще на полі, і червоною стрічкою, і кетягом калини, який зберігався у стодолі. От, а якраз на святвечір з почестями вносився до оселі, ставився на покуті. Вважалося, що в цьому снопі живуть духи наших предків. Тому здавна люди старалися здобути їхню прихильність, задобрити їх якось. І ось такі почесті, така шана до духу діда ді дух. От вона виявлялася якраз у святвечір.
З'явилася на небі перша довгоочікувана зірка. Велике таїнство та свята вечера, коли за столом збирається родина, коли запалюється свічка і, прочитавши «Отче наш», усі сідають вечеряти.
А чи бачите ви мене?
Не бачимо.
І я не бачу.
Та що? Та дай Боже, щоб і на другий рік за пирогами мене не було видно. Усі душі нашого роду просимо на кутю. Беріть, діточки, ложки, бо кутя і узвар перші беруться. Пошли, Боже, Царство Небесне душам помершим, а живим щастя і здоров'я на многії літа.
Лунають церковні дзвони. Різдво великою радістю вливається у кожну українську родину, а у післяобідню пору колядками переспівують села. А що перший праздник, то Різдво Христове. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Років, мабуть, з двадцять п'ять, я ще пам'ятаю, колядок взагалі дуже мало знали. І взагалі їх ніхто не колядував, ніхто їх дуже рідко було. І дуже так, знаєте, вони були осучасні, додавалися обов'язково якісь е, соціалістичні мотиви, слова, пере, пере, їх переробляли. А зараз уже колядки відроджуються. От мені мама заспівала таку колядку, яка взагалі дуже рідка. Архангела Гавриїла ріки розлили, щоб на Рождество на Христове сади зацвіли. А як вони зацвітали, в Йордан опали, моліться Богу всі християни, що свято ждали. Молітеся, ви, людіє, Христу Богу, во ім'я Отця і Його Сина Святого Духа.
Щедрий вечір тринадцятого січня. Він вирізняється багатим столом. Тут і ковбаска, і хляки, гречаники, і пироги, все, чого душа забажає. Після заходу сонця із щедрівками на вулиці виходить парубоча маланка. В ніч перед старим Новим роком гуде і веселиться село.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, ой, учора із вечора пасла меланка два качора, пасла меланка два качора, пасла пасочка голубива, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила.
На ранок приходить до хати полазник, хлопчик, і посіває.
А посівати ви вмієте? Ну, а як ти казав?
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
І все, да.
Так.
Новим роком.
Сію, сиплю, посипаю, з Новим роком вас вітаю. Сію зерном ваговитим, гарним людям працьовитим, сію жмені та з долоні, по дулівці, по ослоні. Від порога до стола, щоб не боліла вас голова, від порога і до печі, щоб не боліли зуби, ноги і плечі. На щастя, на здоров'я. У цей новий рік хай родиться краще, жито, пшениця, всяка пашниця краще, як торік. Оце так треба посівати. Раніше не пускали, Боже, боже, вчителі дізнаються, що посівати ходив.
Бо це
Боже, боже, та йдеш тихенько, і все одно хтось зерня дав, хтось горіха дав.
тепер не щати зернят горіх, тепер гроші хотять, тепер все гроші, а колись, Боже, дає, каже, праніки.
Ні, гроші тепер, тепер гроші.
Ой, Боже, біжать всі, бо праніки дають.
Голодна кутя або третій святвечір напередодні Водохреща. Християни весь день не їли. Лише після вечірнього богослужіння сідали вечеряти, а на столі обов'язково пісні страви. Кажуть, опівночі вода у річках хвилюється. У цей час її набирали у глечики і несли до церкви та освячували. Тримали цілющу живу воду за образами. В день Богоявлення Господнього, після водосвяття найсміливіші, тричі перехрестившись, пірнали в ополонку, вироблену у вигляді хреста. Аби цей обряд очищення пройти правильно, необхідно напередодні висповідатись та причаститися. Тоді увесь рік хвороб не знатимеш. Після Водохреща на Поділлі розпочинався весільний сезон, який тривав до Великого посту.
Зробіть йому коровай красний, зробіть йому коровай красний, як на небі місяць яс, як той місяць зірочками, як той місяць зірочками, а коровай квіточка.
А завершувався цикл зимових свят на Петра Вериги двадцять дев'ятого січня. За народним увіруванням, це останній день зими. З Петра Вериги чекай відлиги. Садівники починали обрізати дерева, селяни розчищали лісові ділянки під землеробство і заготовляли деревину для будівництва.
Ніби стрілами сонце промінням пробиває хмари. Зі стріхи заплакали бурульки, загелготіли на подвір'я гуси, голосніше зацвірінькали горобці. На дворі ще сніг і холодом дихає мороз, але повітря набуло іншого забарвлення. Незабаром стрітення. День, коли зима з весною зустрічається і хоче чи не хоче, але передає права юній порі. З цього дня і розпочинається цикл весняних свят.